Сьогодні розберемо Visual Studio Code – один з найпопулярніших редакторів коду.
Давайте з'ясуємо, що робить VS Code не просто інструментом, а справжнім напарником.
По суті, це безкоштовний редактор, який поєднує простоту і потужність повноцінної IDE.
І що круто, він працює на Windows, macOS та Linux, тобто для всіх. Прямо з коробки він пропонує розробникам розумний та ефективний досвід роботи. Одна з ключових фішок – IntelliSense. Він прискорює написання коду і допомагає уникати помилок.
Також тут є потужне вбудоване налагодження, тож виправляти баги можна прямо в редакторі.
Плюс є вбудований термінал і підтримка Git. Контроль версій стає набагато простішим.
Але справжня магія VS Code у його екосистемі та безмежних налаштуваннях. У Marketplace є тисячі розширень, щоб налаштувати редактор під будь-який робочий процес.
Причому налаштування можна застосовувати глобально для всіх проєктів або ж для кожного окремо.
Але нещодавно все змінилося з інтеграцією ШІ через GitHub Copilot. Це вже новий рівень.
І ось крута новина: з'явився безкоштовний план для GitHub Copilot, доступний абсолютно всім.
Цей безкоштовний план дає 2000 автодоповнень коду, і це щомісяця.
А ще 50 запитів у чат і доступ до потужних моделей, як от GPT-4o.
З функцією Copilot Edits ШІ може пропонувати зміни по всьому проекту з одного запиту.
Але звідки ШІ знає все про проект? Як він отримує такий глибокий контекст?
Вся справа в учаснику @workspace – це такий собі ШІ-експерт, що знає весь проєкт.
Копілот також допомагає з рутиною. Наприклад, може сам запропонувати чітке повідомлення для коміту.
Разом ці три речі – надійна основа, екосистема та ШІ – просто переосмислюють програмування.
У результаті VS Code – це вже розумна платформа, що підлаштовується під будь-який стиль роботи.
І це підводить нас до фінального питання. Якщо редактор стає ШІ-партнером, що чекає на розробку далі?